Шановне товариство, ми сьогодні зібралися в мистецькому салоні відомої тернопільської художниці, мисткині Наталії Басараб, щоб своєю творчістю підтримати наших воїнів, які б'ються проти лютого ворога, захищаючи нашу землю. Оскільки мистецтво теж зброя захисту України. Цей захід ми присвячуємо захисницям і захисникам України з нагоди їхнього свята. І для вітання вибрали саме цей салон, бо тут серед художніх полотен витає атмосфера піднесення духу і оптимізму. Так як мистецтво дароване Богом. І беззаперечно цей салон благословений Всевишнім. Тож, дорогі наші захисниці і захисники, вітаємо вас святом особисто від себе і від великої тернопільської просвітянської родини. Зичимо вам міцного здоров'я, оптимізму, сили, енергії, мужності, стійкості і довголіття. І для вас будуть звучати мої віршовані рядки. Ми молимось Богу у цей важкий час за тих, хто від смерті боронить всіх нас. Вклоняємось низько з повагою вам, всім нашим відважним захисникам. Ви небо тримаєте міцно в руках, створили грудьми над країною дах. Ніч й день бережете вітчизну мою, за неї життя віддаєте в бою. Даруєте нам всім небесну блакить, хоч там, де ступаєте, навкруг горить. Життя захищаєте мирних людей, відгоните страхи тривог від дітей. Завжди у бою з вами наш рідний стяг, у пеклі, де рвуться гранати в полях, бо в ньому єднання усіх поколінь, наш символ український, святиня святинь.
Тож хай Бог від куль вас усіх береже, пречиста покров оберіг вам кладе. Ви наша надія, молитві за вас. Тож разом наблизимо зоряний час.
Хочу приєднатися до слів пані Марії і привітати вас, дорогі воїни, з вашим святом. Побажати вам здоров'я і, звичайно, скорої перемоги і миру для нас всіх і для вас. Особливо, щоб ви всі прийшли додому живі і щоб ми вас всіх дочекались. Я присвятила вам серію портретів моїх знайомих воїнів. Деякі з цих портретів я тут виставила, хочу вам показати. Отут мій сусід з села Петро Лучан. Він вже воює багато, багато років. Він хороший сім'янин, хороший воїн, хороша людина. Знаю його з дитинства. Біля нього його друг, теж сусід і мій сусід, Володя Ататей. Вони друзі, десь вони там на гарячих точках воюють. Ми їм шлем привіти, переживаємо за них, молимося. І є моя подруга, це жінка Алла. Я з нею познайомилася випадково. Вона теж воїн, захисник. Вона поетеса, дуже така людина. Вона, правда, нічого про себе не розказувала, казала вам краще нічого не знати про війну. Теж вона воює, теж на гарячих точках. І пан Василь. Це колись він працював оператором, багато років його знаю. Він теж воює. Всі вони наші захисники, всіх ми їх любимо, переживаємо. Це такий для мене подарок для вас, дорогі наші захисники, воїни, наші дорогі.
Ракетні спалахи здаля, тремтить уся моя земля, а там десь ти, в отім вогні, борониш край наш у борні, коханий. Там поле покриває град, лютує й трощить усе кат, і наш край димом замело, в руїнах дороге село, та вірю, виженеш те зло, коханий. За тебе думаю й не сплю, сльозу свою щоразу лю, та знаю, що усе стерплю, нашу любов в душі теплю, жаданий. Вірю, здолаємо усе, нам перемогу Бог несе, кохання сил тобі додасть, щоб знищити лиху напасть, жаданий.
Як важко переживає кожна мати, кожна дружина чи кохана за своїм рідним, коли він десь там в бою і немає від нього звістки. А яка біль охоплює душу, коли повертають рідного сина з полю бою в труні. Тоді мати вмирає разом з ним, бо життя її перетворюється на сльози і на біль. Як плакала над сином Божа мати, коли він постраждав за людський гріх, так і нині нашим матерям страждати остаток літ, коли їх син поліг. Такі ж вандали загубили долю нашим відважним юним ще синам, посіяли плачі і завдали болю, розруху й страх смертей принесли нам. Вони, як вороня, в наш дім вломились, усю Вкраїну в згарище звели, та навіть небесам не підкорились, все знищили, втопили, викрали. І щем проймає душу, коли кращі, як стебла жита, падають в бою. Жорстокої війни в вогненній пащі, рятуючи Вкраїноньку свою. І сльози знов пречистої спадають на землю, де синочки полягли, а матері чекають, все чекають синочків, що життям для них були. Та що би не було, ми все одно віримо в якнайшвидшу нашу перемогу. Ми чекаємо її, ми віримо в вас, наші захисники. І тоді все буде, буде Україна. Все буде, і це небо стане ясним. Лише повір в божественну любов. Розвіється туман і тьма погасне, та запануєм в Україні знов.
Очистяться річки від того бруду, зашелестять у зелені ліси, і чорні сили понесуть покуту, настануть мирні сонячні часи. Запахкотять у лузі рястом трави, зазолотяться у хлібах поля, запроменяться сяєвом заграви, і наша оздоровиться земля. Це буде незадовго та година, коли заб'ються в радості серця, зачервониться піднята калина від Божого сяйного промінця. Дорогі наші захисники, ми пишаємося, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші і миру тобі, дорогий наш захисник. Спасибі тобі за те, що ти є у нас. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Слава нашому українському народові!